Доброго дня, я Олександр Вітюк, і це проект Б Ц Профі. І в сьогоднішньому випуску ми поговоримо з артистами цирку. Розберемося в специфіці їх професії та проблемі бронювання.
Як ви відноситесь до того, що в цирку заборонили виступи тварин?
Е, Не тільки в мене думка ділиться на за і проти, а й у багатьох глядачів.
Олександр, керівник цирку «Вогні Києва», стаж двадцять чотири роки.
Тому що зараз використовуються в програмі тільки домашні тварини, котики. Е, Не хижих, диких, екзотичних тварин у нас нема в програмі. Але глядачі постійно цікавляться, чи будуть у нас якісь тваринки. От. І, е, на мою думку, особисто це моя думка, е, хотілося б, щоб вони е, дарували посмішки, радість е, нашим дітлахам, діточкам. Але ж